Війна триває. На жаль, вона не закінчиться завтра, через тиждень, через місяць, як ми очікували в перші дні вторгнення. А це значить, що ми повинні піклуватися про свій емоційний стан, кажуть психологи. А сьогодні стрес і депресія інші, ніж були на початку війни. Ось як харків'яни описують свої почуття сьогодні і рік тому.
Первые дни это была паника, ты вообще не понимал, что происходит, да, куда бежать, что делать. А сейчас, наверное, то, что ты не уверен в завтрашнем дне, ты вообще не понимаешь, что будет дальше, ты не можешь ни планировать, м, ничего, такая беспомощность, что ли.
Ми якось так пристосувалися вже до е, цих реалій, що життя триває, то потрібно шукати якісь е, гарні моменти в нашому житті і рухатись далі.
Мирні втомились навіть боятися. Стан втоми, спричинений постійними стресами, притупив емоції у людей. Хтось контролює свій психологічний стан, а хтось не в змозі пристосуватися і адаптуватися до сьогоднішніх реалій.
Більшість українців зараз проживає фоновий стрес. І, на жаль, це стало звичкою і нормою. Ми вже не відчуваємо цей стрес. Але так ми заважаємо процесу адаптації. Адаптація нам дана для того, щоб ми набували <clears throat> нових звичок та навичок у сьогоденні.
Як пояснює психологиня, оскільки війна триває вже рік, українці зовсім інакше реагують на стресові ситуації, наприклад, на повітряні тривоги та інші загрози, аніж у перші дні.
Я сирену отключил и хожу. Если снаряд мой, он мой. А если чужой, чего мне бояться?
Таку поведінку багатьох харків'ян можна пояснити механізмом адаптації, каже психологиня. Але зі зниженням рівня стресу губиться і жага до життя. І тут варто не втратити потребу хоча б у базових речах – вода, їжа, сон, безпека.
Ми міцні горішки, ми міцна нація, але це не обов'язково про те, що ми на самоті проживаємо біль, якісь емоції. Нам важливо ділитися цим, нам важливо давати вихід емоціям. Якщо вам хочеться плакати, поплачте. Це знизить рівень емоційного накалу. Будь ласка, робіть, виконуйте рутинну роботу, яку ви робили до війни. Це дасть психіці розуміння того, що життя продовжується.
В психології є навіть такий термін – синдром відкладеного життя. І, на жаль, сьогодні це поширена ситуація серед українців. Багато хто поставив своє життя на паузу, не дозволяючи собі навіть маленькі радощі, аргументуючи, ось переможемо, потім. Але психологи радять жити тут і зараз. Жити, перейматися буденними справами, радіти – це не означає, що людина забула про війну в країні, каже психолог.
Думками про те, що ось-ось усе закінчиться, або через два-три місяці ми переможемо і життя заграє новими красками, Це відтягує, пролонгує процес адаптації. Ми якби змираємо.
Щоб вийти з цього руйнівного стану, психологиня радить пригадати те, що було для людини цінним та важливим у мирний час. Спробувати повернути такі заняття в своє сьогоднішнє життя. Спорт, музика, читання, в'язання, філіжанка запашної кави щоранку, перегляд улюбленого фільму ввечері – будь-які приємні речі. Таким чином, процес адаптації до нових реалій відбудеться значно легше, покращиться і емоційний фон. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Андрій Пакулов. Новини Харків.